Мене звати Тимофій Нагорний, я фахівець проєктної команди Bike City Consulting. БОЯРСЬКА громада розпочала розробку стратегічного документу з розвитку велосипедного транспорту, а саме концепції розвитку велосипедної інфраструктури, яка буде головним стратегічним вектором щодо розвитку сталої мобільності в громаді на наступні двадцять років. І сьогодні ми спільно з представниками Боярської міської ради, місцевими мешканцями, представниками різних установ і організацій проводимо стратегічну сесію, щоб зрозуміти, які є перспективи у цього виду транспорту в Боярській громаді, які є потреби, як їх можна забезпечити і які напрямки необхідно покрити, наприклад, велосипедною мережею чи велосипедними парковками. Далі наші фахівці обробляють ці дані. Зокрема, ми на цьому заході займемося картами щодо того, де в Боярській громаді може бути транспортна веломережа, рекреаційні веломаршрути, туристичні веломаршрути, супутня велоінфраструктура. Це все буде оброблено і разом скомпільовано в сам стратегічний документ, який через пару місяців, навіть, я думаю, менше, буде представлений громадськості для обговорення і потім буде затверджений міською радою.
Сьогодні ми працювали над розробкою концепції велосипедної мережі Боярської громади. Цей документ є частиною стратегії розвитку Боярської громади і є основою для пошуку джерел фінансування проєктів розвитку велосипедної інфраструктури у нашій громаді.